Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Та, ну і далі, як і обіцяли, про аферу, яка фактично не залишає жертві шансу. Шахраї за одну добу видурили у вдови військового усі накопичення і загнали жінку в величезні борги.
Оце... Да.
І от, на жаль, ми вирішили розібратися з цією схемою. І більш того, так як сніданок – це експертне поле, ми розбиралися в тому числі і з психотерапевтом, що відбувається з нами, чому ми, умовно кажучи, так ведемося на оці шахрайські схеми.
Угу.
Висновок, насправді, що будь-хто може опинитися в такій критичній ситуації, а от вийти з неї дуже складно.
І ми сподіваємося, що от на цій логістиці з психотерапевтом, яку ми зараз побудували у сюжеті, ви зрозумієте якісь симптоми, на які, не дай Боже, ви або хтось з ваших може потрапити на конкретні історії. Подивіться.
Робота з дому з високим доходом.
Прям такі шикарні суми.
Але потрібно вкладати власні кошти.
Поповніть рахунок на тридцять чотири тисячі сто сорок три гривні, ви можете отримати сто двадцять тисяч сімсот тридцять чотири гривні.
Утім, зарплата дійсно приходить.
І ти такий вже весь в азарті, думаєш, о, клас.
Чому у зоні ризику кожен? Алла – молода мама та дружина військового. Своєю історією вона погодилась поділитись анонімно. Її чоловік пішов добровольцем у військо ще у лютому дві тисячі двадцять другого. Він навчав новобранців і разом з ними йшов у бій на харківському напрямку. Восени дві тисячі двадцять третього його не стало.
Я не знала, як далі, що зі мною буде. Я просто лежала отак і не могла ні вставати, ні ходити, ні їсти.
На руках Алли залишилася новонароджена дитина та остання зарплата чоловіка – сорок тисяч гривень, які він перевів за кілька днів до загибелі. На другий день після смерті чоловіка Аллі надійшла пропозиція легкого заробітку. А далі все відбулося дуже стрімко. Спочатку обіцяли платити просто за лайки товарів.
Тебе просто запутують тим, що треба скидати скріншот, чекати відповідь, чекати дзвінок, чекати смс-ку. Ти постійно чекаєш або щось скріншотиш, відправляєш в якісь другі чати, і вони просто отак крутять, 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 що ти вже отак нічого не соображаєш.
Схема, на перший погляд, прозора. Аллі пропонували викупити техніку з маркетплейса, аби підняти рейтинг продавця.
Насправді ти типа його викупляєш, воно там числиться як продали, а потім власник цього товару скидає тобі на карточку гроші назад. Ну, як можна не согласитися? Як, ну, тим більше вчора вони тобі заплатили.
Утім, ціна техніки, яку необхідно було викупити, різко зросла.
двадцять тисяч, тридцять тисяч. І щоб викупити оце, У мене не хватало грошей. Якщо я оце останнє не викупляю, то я тіряю всі свої попередньо вкладені гроші.
В цей момент людина потрапляє в психологічну пастку під назвою «синдром вкладення», розповідає психотерапевтка Аліна Сальникова.
Мозок наш в той момент вже стає начебто в такому стані афекту, коли ну як, я вже вклався, треба відбити ці гроші, треба хоча б повернути те, що я вже туди інвестував. Я не можу просто взяти і про них забути, про ці гроші.
Тому Алла зібрала та відправила сорок п'ять тисяч, але цього виявилось недостатньо.
Я вас вітаю! Комп'ютер вибрав вас, щоб ви заробили ще більше.
Від неї вимагали викупити ще техніки на вісімдесят тисяч, однак грошей більше не було. Алла написала цьому роботодавцю, що вона щойно втратила чоловіка, залишилась з дитиною на руках і вже їм перевела останні кошти, які в неї були. Далі жити нема за що.
А вони кажуть, ну це ваші проблеми. Ви відмовляєтеся, ви втратите все.
В цей момент вона зрозуміла, це була не робота, а шахрайська схема, яка видурила в неї шістдесят шість тисяч гривень. Однак на цій афері жертви втрачають сотні тисяч гривень. Аллу врятувало тільки те, що в неї просто не було більше грошей під рукою, каже психотерапевтка.
Людина самотужки сама от авто, автономно ніяким чином звідти вже вибратися не зможе, поки не закінчаться гроші. Це треба усвідомлювати.
Єдиний шлях вирватися із пастки – це постійний контакт з близькими, які можуть відволікти від процесу, допомогти оговтатись, аби людина зрозуміла, що зараз її дурять.
Якщо у вас недостатньо грошей, або хтось хворіє з близьких, або є якась проблема в вашому житті, це група ризику. І цим можуть скористуватись, це потрібно пам'ятати.
Усі жертви після спустошення гаманців жаліються на одне – усе було швидко, наче в тумані. Керував азарт тощо. Саме на це й розраховували аферисти, адже вони зробили усе, аби нашу свідомість затьмарили власні ж гормони.
Ендорфіни, серотонін, дофамін, він викидається в великій кількості в моменті, коли людина усвідомлює: Боже, я тепер багатий, тепер я зможу вирішити всі свої питання, всі свої проблеми.
Під час дослідження цієї теми шахраї написали й нам, і ми вирішили пройти шлях жертви. Схема та сама – тестове завдання та миттєва винагорода за нього. А далі шахраї попросили надсилати їм кошти, аби заробити більше. Утім, кошти ми не надсилали, а лише зроблені у фоторедакторі квитанції. Таким чином, ми видурили у аферистів понад три тисячі гривень та інформацію про кілька шахрайських карток, через які вони намагалися провернути аферу. Усі дані ми передали у відповідні банки. Там заявили, це один із найкращих методів боротьби із такою аферою. Адже кожен почав своє внутрішнє розслідування щодо своїх клієнтів та пообіцяли заблокувати ці шахрайські рахунки.
Ну, от, власне, будемо слідкувати за цією історією, але ви бачите, як працює схема, і ви почули коментар експерта, коментар психотерапевта, що людина фактично потрапляє в пастку в цей момент, і в пастку таку гормональну і емоційну, тому що фактично ну, на кону стоїть або ти втрачаєш всі гроші, або ти можеш заробити ще більше. Тому, будь ласка, будьте обережні, ну а ми слідкуватимемо за розвитком цієї історії.
А там, як Вірка Сердючка казала, не ідіоти сидять, знаєте. Тому так, в принципі, вони ж знають, як це все впливає, і, ну, ти не можеш себе контролювати інколи. Тому добре, що такі речі треба з кимось просто звіряти, можливо. Та, це до нас порада теж, що, умовно кажучи, хтось з родичів, близьких, сусідів, навіть не обов'язково суперблизьких людей, але хтось ще. Тому що інколи ззовні ця, цей гачок може бути помічений, і тебе просто от так от зроблять, отаку оману зітруть, і все. І ти зрозумієш, оп, де я.
Ну і дякуємо вам за те, що ви не боїтеся, ділитеся, пишете нам, розповідаєте про ці шахрайські схеми, чи то коли ваші близькі втрапляють, чи то коли ви потрапляєте на гачок шахраїв. Пишіть, будь ласка, обов'язково. Ми кожну таку історію розглядаємо.